Вітаю, церква! Я продовжую читати Новий Заповіт, послання до Филип'ян, і хочу сьогодні з вами прочитати другий розділ з першого по другого вірша. Нагадаю про те, що апостол Павло пише це послання, так зване тюремне послання, тому що він знаходиться в тюрмі, і, знаходячись в тюрмі, він знаходить радість в Ісусі Христі, він знаходить радість у тому, що він може страждати за Христа, страждати разом з Христом, страждати, приносячи користь церкві, прославляючи Боже ім'я. І от оцей апостол, який сповнений радості серед страждань, він закликає церкву до єдності. І він пише такі слова. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Подивіться, апостол Павло будує свій заклик таким наступним чином. По-перше, він у першому вірші він нагадує віруючим людям про те, що вони мають в Ісусі Христі. Він говорить, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість. Бачите, Павло нагадує віруючим людям про те, що в Ісусі Христі вони мають втіху. Вони можуть серед якихось своїх невеличких, можливо, страждань знаходити втіху в Ісусі Христі. Про те, що в Ісусі Христі вони мають відраду в любові. Христос своєю любов'ю, Він потішає, Він дає відраду людям, які переносять якісь труднощі. Про те, що в Христі вони мають спільність духа, в Христі вони мають милосердного і щедрого Господа, який може турбуватися про них і потішати їх. І нагадуючи їм це, Павло показує ту глибоку основу, стоячи на якій віруюча людина може проявляти єдність. Може проявляти єдність з іншими грішниками, які стоять на шляху освячення і є досить недосконалими людьми. Закликаючи нас до єдності, Павло, він показує якби в Ісусі Христі оцю силу. Коли віруюча людина знаходить потішення в Христі, Його любові, то віруюча людина стає здатною проявляти єдність, проявляти це прагнення до єдності з іншими віруючими. І тому в другому вірші він закликає: «Доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки». Дивіться, до чого Павло закликає. Павло закликає, щоб віруючі люди, вони знаходилися в єдності, щоб вони мали ту саму любов одне до одного, яку Павло має до них, яку вони мали на початку ще свого навернення, на початку свого християнського шляху, щоб вони були однодушні і були однієї думки, щоб між ними не було якихось таких розділень. Тому Павло, він якби закликає зберігати єдність, шукаючи потішення і відради в любові Христа. Справа в тому, що, будучи грішниками, люди здатні розділятися в церкві. І це розділення дуже часто не стосується якихось вчень або якихось істин Божого Слова, які б торкалися безпосередньо спасіння Христа чи Бога. Частіше за все, причина розділень полягає в якихось особистих конфліктах. Дуже часто саме особисті конфлікти між віруючими людьми, вони приводять до того, що віруючі мають непорозуміння одне з одним, що віруючі розділяються і не бажають спілкуватися одне з одним або разом робити щось одне з одним. Дуже часто причиною такого положення можуть бути, наприклад, критика та осуд. Коли мене критикують, коли мене засуджують навіть за якісь мої вчинки, я схильний відвертатися від таких людей. Або навіть сам схильний критикувати і засуджувати людей, що відвертає їх від мене. Дуже часто в церкві ми можемо стикнутися з нерівномірними обов'язками, наприклад, коли одним людям доводиться працювати більше, ніж іншим. Це може викликати таке внутрішнє невдоволення, внутрішнє навіть обурення, коли отаке відбувається якесь несправедливе, нерівномірне розділення обов'язків між людьми в церкві. Інколи бувають люди просто виявляють якісь свої амбіції, часто це бувають люди або дуже високої думки про себе, або молоді люди, які шукають самовираження, шукають визнання і, роблячи щось, не знаходячи якогось очікуваного визнання, люди можуть відділятися одне від одного. І інколи це буває просто коли тих чи інших людей в церкві ігнорують, коли не приділяють якоїсь уваги їхнім потребам, їхнім почуттям, їхнім бажанням. І все це так чи інакше, а ці всі речі, вони приводять до того, що люди схильні відділитися одне від одного. Люди схильні відчувати вже по відношенню одне до одного не любов, а люди схильні відчувати по відношенню до одного якусь таку гіркоту внутрішніх образ, гіркоту якихось таких от нерозв'язаних конфліктів. І тому апостол Павло, він показує, що насправді тією силою, яка здатна об'єднати віруючих людей, тією силою, яка здатна зробити мене шукаючим єдності попри всі ці е, гіркі причини, цією силою є жертва Ісуса Христа. Коли ми переосмислюємо те, що Христос зробив для нас, пішовши на хрест, це змінює нас, це змінює наші думки серця, це змінює наше ставлення до всіх цих прикрих випадків, які можуть траплятися з нами в церкві. Це змінює наше ставлення взагалі до єдності, до того, чому я покликаний шукати єдність попри всі речі, які є негативними проявами гріховності серед віруючих людей. І коли ми розмірковуємо про те, що зробив Христос на хресті, ми читаємо, що говорить про це апостол Павло. Апостол Павло пише наступні слова. «Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Подивіться, апостол Павло говорить про те, що Бог на хресті поклав на свого Сина наші гріхи. Бог не просто поклав на нього наші гріхи, Бог зарахував наші гріхи Ісусу Христу. І коли Бог зарахував наші гріхи Ісусу Христу, Він е, зробив Христа гріхом. Для того, щоб ми стали праведними, Бог зробив Христа гріхом за нас. Подумайте, чи може Бог добре ставитись до гріха? Чи може Бог любити гріх? Чи може Бог виявляти по відношенню до гріха якісь хоча б найменші теплі почуття? Ні. Бог цілковито ненавидить гріх. І коли Бог зробив гріхом Ісуса Христа, коли Бог поклав наші гріхи на нього і зарахував їх йому, Бог цілковито зненавидів Христа. І ненависть е, ця вилилася в тому, що Бог пролив на Христа за наші гріхи е, гнів.
І ми бачимо про те, що Христос страждав на хресті, і коли Христос страждав на хресті, Він не мав потіхи в Божій любові. Христос шукав ту можливості бути потішеним в Божій любові, але через наш гріх, який лежав на ньому, Христос не мав потіхи в Божій любові. Страждаючи на хресті за наші гріхи, Христос не мав потіхи в Божій любові для того, щоб нас зробити праведними, для того, щоб ми стали тими людьми, які кожного дня при будь-яких наших стражданнях можемо, можуть мати потіху в Божій любові. Саме тому, що Христос поніс наші гріхи на собі, ми можемо щодня, відчуваючи трудності, звертатись до Бога і бути потішені. Христос не був потішений, тому що на ньому лежали наші гріхи. Ми сьогодні можемо бути потішені, тому що гріхи з нас зняті. І тому ніщо не відділяє нас від Бога. І коли ми відчуваємо труднощі, коли ми відчуваємо якусь гіркоту образ, коли ми відчуваємо ігнорування наших інтересів, ми можемо прийти до Христа. Ми можемо прийти до Бога і мати потішення. Ми можемо мати потішення в Його любові, в Його милосерді, в Його щедрості. Ми можемо прийти до Христа як того, хто розуміє, що значить страждати несправедливо. Христос страждав несправедливо, тому ми можемо розповідати Йому про все, що ми відчуваємо, зустрічаючи гріховність серед віруючих людей. І Христос цілковито розумітиме нас. Більше того, Христос відкинув самого себе. Він відкинув самого себе для того, щоб мати повну єдність з Богом. Ми знаємо про те, що коли Христос йшов на хрест, коли залишалися вже лічені години до Його арешту, до Його тортур, до Його смерті на хресті, коли Бог проливатиме на нього гнів, ми знаємо, що незадовго до цього Божий Син, Він молився в Гефсиманському саду. І коли він молився в Гефсиманському саду, він говорив: Боже, якщо є Твоя воля, якщо є Твоя милість, пронеси мимо мене цю чашу, пронеси мимо мене чашу Твого гніву. Але Бог відмовив йому. І ми знаємо про те, що коли Бог відмовив йому, Христос, Він скорився Богу. Він прийняв Божу волю таку, якою вона єсть. І коли Божий Син йшов на хрест, Він йшов у цілковитій єдності з Богом.
Він приймав волю Божу і не противився їй. Він бажав того ж, чого бажає Бог, викупити нас. Він бажав того, чого ж бажає Бог, прославити Боже ім'я. І коли він йшов на хрест, написано, що він пішов, він пішов добровільно. Він повністю скорився Богу і на хресті виражав повну єдність Сина і Батька. Навіть попри все те, що Бог проливав на нього свій гнів, Божий Син зберігав оцю єдність із Богом. І Христос мав ці страждання саме для того, щоб я, потішений Його любов'ю, розумів, що означає зберігати єдність. Справа в тому, що е, існує так звана світська філософія або світська мудрість, яка говорить, що єдності можна досягнути, шукаючи компромісу. Сьогодні світ говорить про те, що ні-ні-ні, ти ні в якому разі не будеш щасливий, якщо будеш дозволяти людям нехтувати собою, якщо будеш дозволяти людям ігнорувати себе, якщо будеш дозволяти людям несправедливо чинити по відношенню до тебе. Світська мудрість говорить про те, що ми не будемо щасливі, і нам не потрібно ні в якому разі відкидати себе, і нам потрібно шукати якогось компромісу. Але подумайте, якби Христос шукав компромісу в відношенню страждань за наші гріхи, чи були б ми сьогодні спасені? Якби Христос шукав справедливого ставлення до себе на хресті е, зі сторони Бога, чи були б ми сьогодні спасенними? Ні. Божа мудрість полягає в тому, що християнин може знайти щастя в любові Ісуса Христа. Християнин може знайти щастя в любові Ісуса Христа, відкидаючи себе. Це те Євангеліє, яке йде всупереч із світською мудрістю так званою. Це те, що робить Євангеліє неприйнятним для невідроджених людей цього світу. Але таким є Євангеліє. Євангеліє говорить тому, що блаженною є та людина, яка слідує шляхом Христа, а шлях Христа – це шлях відкидання себе для слави Божої. Тому апостол Павло, коли закликає християн до єдності, він говорить, що у Христі є любов, у Христі є потішення, у Христі є відрада. І ті люди, які навчаться знаходити відраду і потішення в любові Христа, зможуть з радістю відкидати себе. Відкидати себе у різних випадках, коли стикаються з проявами людської гріховності для того, щоб зберігати оцю єдність. Так само, як Христос зберіг єдність з Богом Батьком, відкинувши себе. Так само ми покликані зберігати єдність між собою в церкві, відкидаючи себе і шукаючи потішення не в відновленні якогось справедливого ставлення до нас, а шукаючи потішення саме в любові Христа, в тій любові, в якій Христос віддав себе за нас, віддав себе, постраждавши за наші гріхи, постраждавши несправедливо. Тому Бог сьогодні має заклик до нас. Так само, як Він через апостола Павла закликав віруючих в Филипах до єдності. Так само Бог сьогодні через Євангеліє закликає нас до єдності між собою в наших церквах. Коли ми зустрічаємо критику та осуд свого боку, ми, звичайно, покликані з любові до братів та сестер, які згрішають до на-, проти нас, поговорити з ними, поговорити, щоб вказати їм на їхній гріх для їхнього зростання. Але навіть тоді, коли зміни не відбуватимуться в братах та сестрах так швидко, як би нам хотілося, ми покликані зберігати з ними єдність. Ми покликані зберігати єдність попри їхню схильність до критики та осуду. Де нам знайти сили і потішення для цього? В Ісусі Христі, який був засуджений і засуджений несправедливо, який був засуджений для нашого спасіння. Коли ми стикаємося в церкві з тим, що якось нерівномірно розподіляються обов'язки, і ми відчуваємо себе надто завантаженими і виснаженими, ми покликані, звичайно, молитися, говорити з віруючими людьми, щоб церква була якось більш грамотно організована в розподілі обов'язків. Але навіть тоді, коли ці зміни в церкві не відбуватимуться так швидко і плідно, як би нам хотілося, ми маємо зберігати єдність. Де знайти для цього сили? Ми можемо знайти для цього сили в Ісусі Христі. Коли мова йшла про страждання за гріх, то страждання були розподілені досить несправедливо. Ми не постраждаємо ні за жоден з своїх гріхів, а всі страждання і всі тягарі нашого гріха були покладені на Христа. Розмірковуючи про це, ми можемо знайти сили, сили в Його любові, потішення в Його любові, для того, щоб, стикаючись з несправедливістю якось в церкві, зберігати єдність з братами та сестрами.
Подивіться, коли ми знаходимо в собі прагнення виявляти якісь амбіції, або коли стикаємося з людьми, які намагаються чогось довести, де нам знайти сили і потішення для того, щоб зберігати з такими людьми єдність? В Ісусі Христі. Христос повністю відкинув себе, приймаючи грішників. І ми можемо відкидати себе для того, щоб бути прикладом для цих людей, прикладом відкидання себе, для того, щоб бути живим таким Євангелієм для цих людей. Де знайти для цього сили? Ми можемо знайти для, для цього сили в Ісусі Христі. Ми можемо бути потішені в Євангелії, що розповідає нам про Христа, який, будучи царем всього, відкинув себе і свої інтереси заради того, щоб послужити нам. Коли ми можемо стикатися з тим, що нас в церкві ігнорують, це може стати таким гірким каменем болю в нашому серці. Але де знайти потішення для того, щоб зберігати єдність з людьми, які нас ігнорують? В Ісусі Христі. За наші гріхи Христос був не просто проігнорований, Христос був відкинений Батьком. Христос був відкинений Святим Богом. Ми вже можемо навіть не згадувати після цього, що Христос був відкинутий цілим народом, народом, який Він створив, народом, за який Він прийшов померти, Він був у більшості випадків відкинений. І розмірковуючи про це, про те, що Він був відкинений заради нас, ми можемо знаходити силу, силу для того, щоб потішатися Христом, силу для того, щоб зберігати єдність з тими людьми, з якими зберігати єдність складно. У цьому секрет християнства. Коли я бачу в своєму серці небажання мати єдність з іншими людьми, з якими мені складно знаходити спільну мову, це вияв моєї, перш за все, гріховності. Коли я замість е, потішення в Ісусі Христі шукаю потішення в справедливості, шукаю потішення у врахуванні моїх інтересів, я ставлю себе і свої бажання вище, ніж ту любов, яку Христос дав мені у своїй жертві. Давайте ми будемо з відкритими серцями відгукуватися на цей заклик Євангелія для нас і, сповідуючи свою гріховність, шукати сили в Ісусі Христі для того, щоб зберігати єдність з Його церквою. Нехай Господь благословить нас жити Христом для Його слави. Амінь.